Року. Температура десять градусів. десять градусів. Бджоли деякі літають. Літають деякі бджоли. Де вони знаходяться, зараз подивимося. Попіднімалися доверху. Шумлять. Ось в такому стані зараз. Під верхом. Через тиждень буде похолодання до мінус десяти. Так, подивимося ще тут. Ось цю сімейку подивимося. Температура десять, майже одинадцять градусів. Так, і ця сімейка, що у нас? А ці внизу сидять. Тихо, спокійно сидять внизу. Сітчасте дно. Сидять унизу. Десь там. Ну, будемо дивитися. Погода міняється. Таке потепління, мабуть, воно не дуже добре. Таке утеплення в них, полотнинка. І все. Накриваємо. Зараз піду ще подивлюся. В таких вуликах. Все глянемо. Що в нас тут воно? Тут дві сімейки зимує. Теж під верх піднялися. Бачимо через глуху перегородку дві сімейки зимує. Воно сітчасте. Є трошки бджілок. Там, ну нічого. Хай зимують. Дві сімейки через перегородку.
Закриваю їх. Ось так. третє січня дві тисячі двадцять третього року. А ось сімейка, яка зимує з утепленням. Такий матрасик. В неї, як вони тут сидять. Трошки під верхом сидять. Спокійно, тихо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На шести вуличках. Таке утеплення. Дно глухе, це лежак. На вісімнадцять чи двадцять рамок, не пам'ятаю. Ось такий стан. Тут ще альпійця, подивимося на альпійських рамках. А ці зверху. Усі зверху. І вони чомусь всю зиму. Я їм і поставив ще один корпус четвертий, а вони теж піднялися наверх. Ну, хай зимують. Подивимося через тиждень морози мінус десять. Чи опустяться вони донизу. Ось так. З цим сидять внизу. Десь там сидять, не видно. П'ять, п'ять вулочок. На крайні немає. І так. Там трошки захолонули. Ось так. Хай зимують. Кормів достатньо в них. Невідомо, як це потепління вплине на їхню зимівлю. Будемо дивитися. Може, розплід з'явиться раніше, раніше, чим потрібно.